Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо з вами читати і досліджувати Біблію. Сьогодні ми починаємо дослідження книги пророка Єремії. Нагадаю, що ми читаємо перше сучасне видання українською мовою під редакцією Рафаїла Турконяка. Читаю з першого вірша. Слова Єремії, сина Хілкії, зі священицького роду з Анатоту, що у Веньяміновому краю. До нього було Господнє слово тринадцятого року царювання в Юдеї Йосії, Амонового сина. А потім у часи царювання Єгоякима, сина Йосії, юдейського царя, і аж до кінця одинадцятого року п'ятого місяця правління Седекії, сина Йосії, царя Юдеї, і виселення мешканців Єрусалиму в полон. Отже, перші три вірша розповідають нам про те, ким був пророк Єремія. Це був син священника, тобто він походив зі священнического роду. Він жив в місті Анатот. Анатот – місто недалеко від Єрусалиму. Я нагадаю, що в стародавньому Ізраїлі священники і левити не мали свого наділа землі, і вони жили в спеціальних містах, звідки вони приходили кожен в порядку своєї черги служити в Єрусалимському храмі. Його служіння починається тринадцятий рік царювання Йосії. тринадцятий рік царювання Йосії – це приблизно шістсот двадцять сьомий рік до Різдва Христового і закінчується, як написано, одинадцятого року п'ятого місяця правління Седекії. Тобто це приблизно п'ятсот вісімдесят шостий рік, рік, коли був знищений Єрусалим і зруйнований його храм. Таким чином, час пророчого служіння Єремії – це близько сорока одного року, можливо, навіть і більше, тому що після цього ми знаємо, що пророк Єремія, він написав ще одну книгу «Плач Єремії», і він пішов разом з народом в Єгипет, і скільки там часу він ще служив, нам вже невідомо, але близько сорока одного року. І ми бачимо, що цей час – це найбільш трагічна, трагічний час в історії юдейської, юдейського царства, тому що, незважаючи на те, що царювання починається в часи одного з найкращих царів Іудеї, а саме царя Йосії, але воно випадає на трагічні моменти, коли йде закат цього царства, коли з півночі суне Вавилонська імперія, коли народ впадає в дуже сильне ідолопоклонство і, незважаючи на всі попередження пророка, нічого так і не змінюється.
Читаю далі, з четвертого вірша. «Господнє слово було до мене такого змісту. Я обрав тебе ще до того, як ти створив, як тебе створив у материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів». П'ятий вірш говорить дуже цікаві слова, що Бог, виявляється, передбачив Єремію пророком ще до того, як його створив. Ось це і є Боже покликання і Божа мудрість у виборі людей наперед. Це, ці слова Бог говорить для того, щоб розкрити пророку певну таємницю стосовно його народження, тому що не кожна людина удостоюється честі бути вибраним Богом ще до народження. Але я відповів: «О, владико Господь, Господь, я ж не вмію говорити, оскільки я ще молодий». Шостий вірш, він говорить нам про звичайну людську натуру. Коли Бог нас кличе, то дуже часто люди намагаються знайти виправдання, чому вони не хочуть іти. І виправданням Єремії є щось подібне до виправдання Мойсея. Так само, коли Бог кликав Мойсея, щоб той йшов в Єгипет визволити його народ, Мойсей казав: я не вмію говорити. Ну, точніше, він е, мав певні проблеми з мовленням. І пророк Єремія говорить те саме: я не вмію говорити, але він додає, оскільки я ще молодий. І це дійсно е, факт, тому що е, дослідники Біблії, вони кажуть, що пророку на момент покликання було від сімнадцяти до двадцяти років. двадцять років – це е, ну, максимальний вік, який в нього міг бути на цей момент. І за умови Близького Сходу це нам говорить про один момент. Пророк боявся вийти на пророче служіння, тому що на Близькому Сході перевагу надавали завжди словам більш старших людей, а не дуже молодим хлопцям. Тому є логічним, що він певним чином боявся і не хотів йти на служіння. Та Господь мені сказав: не говори, що ти молодий, бо ти підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і говоритимеш те, що я тобі накажу. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, аби тебе рятувати, говорить Господь. <clears throat> В цих віршах Бог говорить пророку одну важливу річ. Він е, показує, що його служіння буде надзвичайно потужним і, е, в принципі, небезпечним, тому що коли е, пророк буде говорити людям про е, їхні гріхи, переважно ми знаємо, що люди на це реагують неправильно. А тим більше, коли е, Бог каже, що поведе його до багатьох різних людей, і далі ми ще продовжимо читати, до кого він буде посилати то є певний е, момент небезпеки, пов'язаний з пророчим служінням. Але Бог каже, не бійся, бо я буду тебе рятувати. І це слово, в принципі, до кожного християнина сучасності. Ми не повинні боятися проповідувати Євангеліє. Як би це страшно не видавалося, до кого б нас би Бог не посилав, але Господь обіцяє нас рятувати з рук, щоб ми не загинули. І Господь простягнув свою руку і доторкнувся до моїх уст. Після цього сказав до мене Господь: ось я вклав мої слова в твої уста. Дев'ятий вірш, він е, чимось трошки нагадує нам е, покликання пророка Ісаї, коли Ісая так само казав в видінні: Боже, я людина з нечистими устами, і тоді е, Бог посилає е, одного з ангелів, щоб той доторкнувся е, вугіллям до його вуст, для того, щоб їх очистити. І ось тут щось подібне є. Бог каже, пророк, по-перше, він бачить видіння, так? Це, і він бачить, як Господь доторкається до його уст і каже, я вже вклав слова в твої уста. Дивись, я нині тебе ставлю над народами й над царствами, аби викорінювати і руйнувати, губити й нищити, а також відбудовувати й насаджувати. І десятий вірш, він є надзвичайно важливим, тому що він говорить про місію для пророка. Бог каже, я ставлю тебе не просто над твоїм царем чи над е, твоїм царством, каже, а взагалі над народами і над царствами. Тобто це слово буде стосуватися не тільки е, єврейського народу, який жив тоді. І ми знаємо, що це слово воно стосується в тому числі і всіх інших поколінь і народів, які тільки читають цю книгу. Воно є дуже важливим. А ще цей вірш говорить нам і про місію церкви. Ми, на превеликий жаль, дуже часто чуємо від людей, що церква відокремлена від держави, і тому сидіть собі в своїх храмах, в своїх молитовних будинках, і не треба нам нічого розповідати. Але в цьому вірші Бог каже, що духовний світ, він є первинний. Слово від Бога, воно є первинним, воно є над всіма народами і над всіма царствами. І тому церква так само повинна впливати на цей світ, вона повинна стояти над царями, тобто не підчинятися ніяким державним владам в тому, що стосується духовного життя і моралі. Ось це е, найважливіше. Церква не повинна мати владу мирську, але вона має владу від Бога, того, що стосується е, духовного і того, що стосується моралі. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Що ти бачиш, Єремія?
Я відповів: бачу галузку мигдалевого дерева. А Господь мені сказав: ти правильно побачив, адже я пильную над моїм словом, щоб воно виконувалося. одинадцятий-дванадцятий вірші, вони будуть багатьом людям незрозумілі в їхніх перекладах. Але якщо взяти оригінальний перек... оригінальні слова, тобто єврейську мову, то ми можемо побачити, що там є певна гра слів, яка пов'язана з словами мигдаль, бачу галузка мигдалевого дерева і пильнувати. Справа в тому, що в єврейській мові мигдаль і пильність – це однокореневі слова. Вони там змінюються буквально на одну літеру. І що цікавого, мигдаль – це досить унікальне для Ізраїля дерево в тому сенсі, що воно розпускається найпершим. Ще на початку січня, лютого, коли всі дерева ще сплять, немає життя, листя скинуте, але на мигдалю починають з'являтися не просто листочки, а починають з'являтися квіти. Він починає спочатку розпускатися, дуже гарні квіти у мигдаля. І от е, Бог, показуючи ось це чергове видіння для Єремії, він каже, що ти бачиш? Е, він бачить галузку мигдалевого дерева, яка розпускається, яка таке враження, що вона не спить, тобто не дрімає, тобто знаходиться в стані е, постоянного пильнування. І от Бог каже, і так само і я пильную над моїм словом, щоб воно виконалося. Після цього знову було до мене Господнє слово такого змісту. Що ти бачиш тепер? І я відповів, відповів, бачу киплячий казан, передня сторона якого нахилена в бік півночі. І Господь сказав мені, з півночі насувається лихо на всіх мешканців краю. тринадцятий-чотирнадцятий вірші, чергове видіння, яке бачить пророк, він бачить видіння казана. Казан з, е, з окропом, з киплячою водою. Здавалось би, сам по собі казан це не має нічого такого небезпечного, але він бачить, що він нахилений, тобто е, окроп із казану буде виливатися. І він розуміє, що це е, певний образ нещастя, яке е, сунить. І сунить воно е, з боку півночі. Тому що я скликав всі племена північних царств, говорить Господь. Вони прийдуть, і кожен з них поставить свій престол біля єрусалимських брам, і навколо всіх його стін, як і навколо всіх міст Юдеї. Я виголошу щодо них, юдейських міст, свій вирок з приводу їхнього беззаконня, адже, залишивши мене, вони кадили ладаном перед чужими богами і поклонялися виробам власних рук. Бог говорить, що е, прийде покарання на Ізраїль. Це покарання прийде по якій причині? Через те, що вони почали Поклонятися іншим богам. Тобто вони почали переймати і культуру інших народів, їхню релігію, і, що найстрашніше, вони відступили від Бога, незважаючи на те, що Господь в своїх заповідях чітко сказав, що Він є Господь і нехай не буде інших богів перед його обличчям. Але народ Ізраїля не послухався, вони почали переймати божества інших сусідніх держав, переважно північних, північних і східних. Чому ще один момент, чому написано, що з півночі? Географія Ізраїльського царства нам говорить про те, що кордони на захід – це Середземне море. Східний кордон – це була річка Йордан. Тому вхід в територію Ізраїля він був можливий або з півдня, з Єгипту, або з півночі, з території Ливану і Сірії. І тому, незважаючи на те, що Вавилон знаходився на схід від Ізраїля, але для того, щоб вавилонським військам дійти до Ізраїля, їм треба було пройти через Сирію і опуститися вниз. І таким чином із півночі прийти. І Бог каже, що вони поставлять свої, е, свої престоли, тобто прийде панування інших чужих народів. Не буде престолу вже юдейського царя, але будуть престоли тих народів, які прийдуть і захоплять цю територію. Ти ж підготовся, встань і говори їм усе, що я тобі накажу. Не бійся їх, бо інакше я пошлю на тебе ще більший страх перед ними. Сьогодні я тебе роблю немов би містом фортецею, наче залізним стовпом і мідною стіною для всього краю проти царів Юдеї та її можновладців, проти її священників і народу краю. Вони виступлять проти тебе війною, але не здолають тебе, тому що я з тобою, говорить Господь, аби тебе рятувати. Амінь. Так закінчується перший розділ. Він закінчується дуже важливими словами. Він закінчується тим, що Бог каже: ти не повинен боятися. Ти будеш як місто-фортеця, яке буде певним чином під облогою, яке буде протистояти. В нього нелегка доля. Доля протистояння свому царю, свому народу. Тобто він повинен бути в певній опозиції до всього, що його оточує. А бути опозиціонером, як ви розумієте, це не завжди легко. Але таку долю Бог передбачив для пророка Єремія. Якщо вам сподобався цей перший розділ, ви хочете надалі е, слухати е, лекції стосовно цієї книги, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, діліться обов'язково їм зі своїми друзями, і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!